Друзі, всіх вітаю. Ось така погода весняна, непогана. Де я знаходжусь, як бачите, це по, по-німецькій Baustelle. Мало хто з мого каналу знає, що до реклами, ще це років п'ятнадцять назад, я займався будівництвом. А саме ось такими от фасадами. Це скло, касети, керамограніт, алюміній, будь-що. Вітаю. <clears throat> От. Тут в Німеччині я пропрацював деякий час на складі. Так собі задоволення не дуже. Мені не сподобалося на складі працювати. Хоча я підігнав німецькі цифри, в ідеалі, можна сказати, знаю. Але суть не в тім. Суть в тім, що де я зараз і що я зараз роблю. Зараз я роблю, е, повернувся до старого-старого ремесла, це монтаж фасадів, як я вже і сказав. Ця, як то кажеться, вид заняття мені дуже подобається, набагато більше, ніж е, на складі я працював, але трохи менше, ніж реклама. Тому що в рекламі там швидші проекти і ти швидше бачиш свій результат. Тут трошки довше доводиться бачити свій результат, тому що об'єкти тягнуться і півтори, і два роки. І, от. Але це більш стабільно. Хто так більше стабільності полюбляє. От. Але саме основне, що тут є, це те, що наша рукотворна робота, те, що ми робимо, і в кінці кінців ми бачимо результат, бачимо красоту і так далі. Тут ось, як бачите, одягнутий я все як має бути. Гурт, пасок безпеки, каска. От. Так що, друзі, все тече, все міняється, наші справи також міняються. Я знаходжуся в місті Штутгарт. Ця будова знаходиться, це офіс Bosch. Що саме дивно, це вже його за останні, напевно, років п'ятнадцять, це його вже вдруге обшивають. Тобто воно було повністю обшите, зроблене, але щось чи не сподобалось, чи що, його розібрали і оце зараз зробили новий фасад. Так що, друзі, тримаємо зв'язок, вам всім вдачі, бережіть себе і до нових зустрічей.